Що ви знайшли у воді?
Ми пересвідчились в тому, що якість води в крані дійсно знизилась.
Чому вода буває синьою, <laughs> жовтою?
Ну, не все так жахливо, як то кажуть, і на тому дякуємо.
Доброго дня, Віолетта, журналістка, а це екологиня Ганна Амбросова. Отже, громадська спілка «Досить труїти Кривий Ріг» відібрала проби води з-під крану і готова поділитися результатами. Зараз ви дізнаєтеся, чому тече Кока-Кола, Фанта і синька.
Сідайте.
Дякую. Що ви знайшли у воді?
Вода має стійкий присмак, вода має колір, і вода в певних районах має запах. Це все неприпустимо для води питної якості згідно з діючими нормативними актами. Щоправда, вона має підвищений солевміст, це мешканці теж відчули на смак, так? Але ми провели дослідження і встановили, що трішки перебільшує верхню межу норми. Слід сказати, що в 2022 році в нас вийшли зміни, і замість 1000 ми маємо 1500. Концентрація, солевміст, скажімо так, у водопроводній воді. Ми по ці аналізи показали, власне, який район міста в нас звідкіля йде водопостачання. Ті райони, де водопостачання йде з південного водосховища, там вода значно гірша за тими показниками, які ми можемо визначити засобами громадського моніторингу. Дійсно вища концентрація заліза, і тому теж є пояснення, як відомо, південне водосховище, одне з джерел його наповнення, зараз Кресівське. Звісно, ми раніше брали на дослідження воду з Кресівського водосховища. Там був підвищений солевміст, щонайменше, і підвищена концентрація заліза, тому у нас в кранах зараз таке спостерігається. Але все це якби не катастрофічно. Загальна жорсткість вища, ніж зазвичай, але це в межах, на межі, скажімо так, норми для питної води. Дуже важливо для визначення там придатності до питного водопостачання мікробіологічні дослідження. Так? Це кількість мікроорганізмів, бактерій, там, паличок, коків у цій воді. Засоби громадського моніторингу не мають можливості проводити такі дослідження, тому ми не говоримо про санітарно-мікробіологічні якості цієї води. Це має робити і, сподіваюсь, робить специфічні лабораторії. Загальний висновок такий, що це не катастрофа. Давайте будемо відверті, в дуже спекотну погоду в більшості домівок в нас зараз є водопостачання, як то кажуть, і на тому дякуємо. Щодо якості, ну, ті проби, які ми проаналізували, вони знаходяться в межах норми або трішки її, ну там, в межах похибки її перевищують. У нас трошки занизька pH, тобто більш кисла вода, ніж хотілося б, ніж нормативи, але теж не катастрофа, це в межах похибки. От. Тому загальна порада мешканцям Кривого Рогу зараз за можливості, ну, скажімо так, обов'язково використовувати додаткове очищення питної води і за можливості певний період все ж таки споживати очищену бутильовану воду.
Як це може впливати на людину, якщо використовувати цю воду як питну і в перспективі, як це може впливати на здоров'я людини?
Це дещо впливає на смак, наприклад, там, солодких напоїв, да, чаю того самого, чи хто там як споживає. Тобто цю солоність ми помічаємо на присмак. Для різних категорій людей і різні строки, різні терміни споживання такої води по-різному скажуться на здоров'ї. Для здорової людини, ну, це майже в межах норми, тому там якихось катастрофічних наслідків це не має спричинити. Для людей чутливих категорій, тих, які мають певні захворювання внутрішніх органів, то для них ця вода більше шкоди, ну, наносить, тому що їх організм і так вже дещо хворобливий.
Чому вода буває синьою, <laughs> жовтою, ржавою, як у нас кажуть, кока-колою?
В загальних випадках це органолептичні наші показники ті самі. Присмак, колір, там. Це стан водопроводної системи, це стан водопідготовки, наскільки вона відгукується на зміни води, яка надходить на водопідготовку. Це, ну, власне, сама вода, якість води, яка до водопідготовки. Ну і, власне, чим і як готовлять воду до питного споживання. Скільки додають реагенту, якого реагенту. Є різні способи водопідготовки в світі.
Чи справляються з очисткою води домашні фільтри, які люди встановлюють?
Так, вони допомагають, так, вони роблять краще, але не ідеально. Ще хочу застерегти людей, які ставлять отакі установки глибокого очищення. Її треба доглядати, її треба налаштовувати, тому що ми спробували проаналізувати воду після недешевого, скажімо так, фільтра, да, і ми побачили певні застереження. Наприклад, в тому числі вона занижає кислотність, відповідно, pH занизьке для питної води. Це теж не є дуже гарним. Знову таки, не катастрофічно занижено, але для тривалого споживання це треба просто налаштувати систему. От. І хочу попередити, зараз в інтернеті поширюються там пити дистильовану воду і все таке. Не треба пити постійно дистильовану воду, тому що в природі все прямує до балансу. І коли геть обезсолену воду ви тривалий час споживаєте, починається забирання корисних солей із наших кісток, із наших зубів, тобто це веде до низки інших негативних наслідків.
Що ви думаєте про такі підручні прилади аналізу води? Зараз я вам покажу. Ну, ось таке, я думаю.
Якщо вам так спокійніше на здоров'я, робіть так. Хто ж вам перешкоджає? Ми живемо в Україні, ми свободні, вільні люди.
Чи стане вода кращою із запуском магістрального трубопроводу «Інгулець-Південне»?
Подивимось, ну, вода з Карачунівського водосховища, судячи з наших результатів досліджень, вона більш придатна до питного водопостачання, скажімо так, ніж вода з Кресівського. Тому хочеться сподіватися, що так.